Хто куди зранку, а я знову на город. Повз жовтобокі гарбузи. Бачите, які? Ми садимо кормові гарбузи, тому що ми їх даємо курчатам, курам і качкам. Ось, а прийшла я знову ж таки по буряки. Город собі заростає, не спіша. Але то дурне, з полю. Ось такі в мене бурячки. Ось такі в мене бурячки. Саджу і довгі, і круглі. Ось такі. Це голландська і польська селекція. Зараз вони замурзані, але вони напиті водою. Ось. Беру їх на борщову заправку. Мені їх треба небагато, маю рецепт від Торчин. Там потрібно 2 кілограми буряків. І ще плюс буде червоний борщик. Ось буряки. Красунчики. Вони темно-бордові, вишневі, без білих прожилок. Дуже люблю їх. А солодечі і морквочка. Бо потрібно кілограм. Так. Ось така морквочка. Тут є різні сорти. Є коротенька, є довгенька. Хто яку любить. Хтось любить корейські салати, вибирає довшу. Комусь на зажарочки вибирає коротшу, бо її зручніше тримати. Моркви вистачає, бачите? Це морква, а це десь тут сховані буряки. До чого я це? До того, що чекаю вас. Якщо ви любите борщові заправки або хочете запастися на зиму як хом'ячок, ви знаєте, де мене шукати. Ланівці, Робітнича 10. Чекаю вас.